Mazda CX-5 Grand Touring, 19 модельний рік. Ось її лот номер, куплена за 7800. Зараз дуже популярний кросовер, дуже прям його всі хотять. Безключовий, світлий салон з перфорацією, якийсь балон. Не знаю, що це таке. Так, мультимедіа, все по стандарту. Машинка по всім відгукам дуже класна. По пошкодженню у нас прилетіло ось сюди. Та-дам! Так, задня ляда, задній бампер, заднє крило може відрихтується, а може і ні. То які руки у майстра будуть. Так, хлопці і дівчата, якщо ви хочете такий автомобіль, то він приблизно десь в двадцятку, навіть 11, ой, 19 він стає, 19-20. То варіант дуже класний. Звертаємось, підберемо, привеземо.